Гарного та й позитивного. Показую вам ріпляний токан. Давно вже не показувала, він десь там іззаду є, бы сте виділи. Ріпу розрізаєте на чотири частини, кладете її варити. Се до ріпляного токана сьме вчинили м'ясо, никайте, сяке у своєму сокові. Айбо до ріпляного токана можете чинити не лише м'ясо, а й ту грибну подливу, што вам показувала вчора. Хоч што, і бринзу, і шкваркы, всьо, што може быти. Зараз йдеме воду цідити з токану. Лиш доїме сей шашлик. У нас тепер шашлик нынька є. Нынька в нас што, вівторок, третій день є. Так што заходьте на шашлик. Я на дієті, я маленько. Так, йдеме, показуєме. Засипаєме муку, йдеме мішати токан. Не годна одну руку. Маленько лиш водичку там лишиме. Сяк зараз у ріпі будеме мішати. Вимішувати, і токан ся буде варити. Зараз вам покажу, якый буде. Ще мукы треба сипати. І мішаєме, мішаєме, мішаєме. Можеме додати далі сметану, масла. Покажу вам результат. Ну, сякый у нас ріпляний токан. Никайте, сякый. Видите, якый файний. І з такым салатом зараз буду їсти. Дивимося. Дивіться. Се дуже добре. Што вам хочу казати, дівкы? Іскайте си хлопцю, ко вирос на сякому токанові із бринзов, ци з м'ясом. Такых хлопцю, котрі росли на сякому токанові, не пожалуєте. Так што, жоны, аж ваші ще люди не їли сякого ріпляного токана, мало ми волосся не з'їла. <laughs> Аж ваші люди ще не їли сякого токана, срочно їм йдіть робіть. Срочно. Йо? Окей, все добре. Ще зараз іду покушати з ту подливу, што вчора чинила. Ну, це ще сяк руками їсть, бо він не липне до рук. Сяк руками. І ще май смачно. Потятка, робіть їсти, бы сте не были голодні. Гарного вам і позитивного.